Сергій Мельничук, "Воля народу". Шановний український народе, колеги! Цими законами, низкою законів, які нам треба прийняти все-таки, щоб отримати безвізовий режим, корупціонери, які засіли в кабінетах, хочуть рівненькою, а може не рівненькою низкою поправок внести корективи і зробити з нашої країни поліцейську державу. Ці закони треба ще раз вичитати. Деякі взагалі, як цей, конкретно цей, взагалі не потрібно голосувати, він сирий. Тому група "Воля народу" за даний законопроект не буде голосувати, а всі інші відправити на доопрацювання. Ми проти голосування за дану низку законів. Дякую.